Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
When I was young, I wasn't
У дитинстві я не знала, що таке гравітація.
and my imagination
Через свою надмірну уяву я часто потрапляла у халепу.
But there was this one moment time stopped and everything made sense.
Але настав момент, коли час зупинявся, і усе набувало сенсу.
Then I landed and broke my wrist.
Під час приземлення я зламала щиколотку.
But from that day on, I've always known that in another life I could fly.
Та відтоді я дізналася, що в попередньому житті я могла літати. І тому у цьому житті я танцюю.
And that's why in this life I dance.
Таро.
Вибач.
Пішли. Дзвонила тітка Бев. Є пошта. Уперед.
Right now, in the back of the van, there's a letter that could change my life.
На задньому сидінні машини лежить лист, що може змінити моє життя. Геть!
Because, see, I don't just dance.
Я не просто танцюю.
I want to be a principal dancer.
Я хочу бути примою.
And 3 weeks ago, I auditioned for the top school in the country.
3 тижні тому я була на пробах у найкращій школі Україні.
The National Academy of Dance.
Національна академія танцю.
It was my one shot.
Це був мій рік і мій шанс.
And I thought I was ready for anything.
Я думала, що готова до всього.
I didn't have a clue.
Я нічого не знала.
You think you're funny, don't you?
Думаєш, це смішно? Я тут усміхаюся.
Smile right off. Excuse me, dressing room?
Вибач, я шукаю роздягальню.
Are you auditioning as well?
Ти теж на проби?
Exciting.
Я така рада.
I just peed a little.
Здуріти можна.
Okay, so
Так, ти.
you're here.
Ти тут.
Just go straight down that corridor, turn left, and it's the second door on your left.
Іди прямо, потім ліворуч, а там другі двері.
Thank you.
Дякую.
Don't mention it.
Нема за що.
Don't let me stop.
Не зупиняйся.
I have pepper spray
У мене у сумці балончики, я не побоюсь його використати.
I was just standing here minding my own business.
Та я ж просто стояв і дивився.
in the girls' dressing room.
У дівочій роздягальні?
Pretty sure those are urinals in there.
Я впевнений, що то пісуари.
Unless you can guess it.
Хіба що ти теж ними користуєшся?
You are.
Тобі може знадобитись?
Can you turn around, please?
Відвернися.
So, is it thing?
Ти так привертаєш увагу?
What?
Як?
You know, stripping in front of strangers.
Роздягаючись перед незнайомцями.
Because that's cool. I mean, I'm sure they have some.
Це класно.
If you're looking, I swear I'll
Упевнений, що вас таких багато.
Ти дивишся, я це чую.
hurt.
Sorry, guys.
Вибачте, я зайду пізніше.
Later.
Oh, no.
Ні, ми не.
Wait!
Чекай.
That wasn't anything.
У нас нічого не було.
I mean, you know, obviously it was something.
Виглядало, наче було, але це не те.
Я не засуджую.
Please, can you take me to the girls' dressing room?
Відведеш мене у дівочу перевдягальню. Ситуація критична.
Ходімо. Ти на проби?
So audition week, huh?
Is it that obvious?
Це так помітно.
Та ні.
You do have that whole wide-eyed baby thing going on.
Але у тебе такі налякані очі, наче у Бембі.
And I'm pretty sure this inside out.
Здається, майка на виворіт, але мені подобається.
Yeah. Put it back on.
Вдягнися, Ейтане.
This is you.
Тобі сюди.
Thanks.
Дякую.
Щасти.
Welcome to the National Academy of Dance, one of the most
Вітаємо у Національній академії танцю, одному з найелітніших закладів у світі.
in the world.
Вас відібрали з-поміж тисяч танцюристів.
You have all been chosen from amongst thousands of dancers.
Sorry.
Вибачте.
However,
Тож у нас на перший рік є місця лише для обраних.
we only have room in the first year for just a few. It'll be your job over the next few days to make sure you're among them.
Вашим завданням у наступні кілька днів буде переконати нас, що ви серед них.
Хлопці, закінчуйте розігріватись і ходімо зі мною. Дівчата залишаються тут із міс Рейні.
Патріку, можна тебе?
This young man didn't.
Цьому хлопцю бракує дисципліни.
Hey, did you find the dress?
Ну що, знайшла перевдягальню?
Так, дякую.
Come on.
Ну ж бо, Семе.
So you met Kat?
Вже познайомилась, Кет?
We were all at junior school.
Ми разом вчилися на початку.
Kat.
Кет дуже весела.
Класно.
But the staff know that if you're friends with her, then you're not really taking dancing seriously.
Та якщо вчителі дізнаються, що ти з нею товаришуєш, значить, ти недостатньо любиш танці.
Audition week.
Ти справиш погане враження ще на пробах. Ясно.
Nice leotard. Oh, thanks.
Гарне трико.
My mum made
Дякую, мама пошила.
I'm Abigail.
Я Ебігейль.
This is Georgia.
А це Джорджія.
Tara. Webb.
А я Тара Вебстер.
You and I are roommates.
Ми з тобою сусідки.
Нічого собі.
So I know it sounds ridiculous, but I have this thing.
Я знаю, що це звучить смішно, але я мушу про дещо попросити.
Abigail always stands at the front of the line.
Ебігейль завжди стоїть попереду.
Oh, yeah, of course.
А вже ж, вибач.
Sorry. This is going to be such a great feel it.
Тиждень буде чудовий. Я це відчуваю.
Développé and sustain your turn out to the end, girls.
Тягнемось і повільно донизу.
This is about
Головне техніка, а не висота підйому.
good.
Добре.
Abigail, isn't it?
Ти Ебігейль, так?
Does that look like a nice
Ти думаєш, це пряма лінія?
Forget the flourish.
Досить вихилясів. Зосередься на техніці.
Hey, oops, about this
Ти мені вибач за ранок. Я погано показую маршрут. Таро.
Hey, I've never done
Я не вмію такого робити.
Невже?
How long have you
І давно ти танцюєш?
I need a...
Піду подихаю.
But it's after 10.
Уже за 10-ту.
Breaking.
У нас вже відбій.
Та ну, мені не можна на двір?
I'm not allowed outside. Yeah, Mum.
Так, мамо.
The girls here are amazing.
Дівчата тут чудові.
Some of them are stronger than me.
Деякі краще за мене, але цього варто було чекати.
It's to be expected.
Uh-huh. It's definitely.
Я так собі усе і уявляла.
'Cause we are stricken and up here.
Не вміє обертатися.
Погана розтяжка.
Жахливі ноги.
Find out what's new.
Груди.
Who's that?
Хто це?
Ethan.
Ейтан Керемаков.
He's going into third year.
Він на третьому курсі.
Are he and Kat together?
Вони з Кет разом? Звідні брат і сестра.
На щастя.
Every year,
Щороку у цю студію приходять дівчата, які думають, що бажання танцювати достатньо, щоб зробити із них танцівниць.
that wanting to dance is enough to make them dancers. It isn't.
Це не так.
Does that hurt?
Не болить.
Should it?
А мусить?
Get your head out of the clouds and start thinking critically.
Перестаньте мріяти і почніть мислити критично.
Привіт. Думаю, він анорексик. Катріно.
You have to face your physical limitations.
Ви маєте працювати на межі своїх можливостей.
Not everyone is born a dancer.
Не кожен народжений танцюристом.
Don't force it.
Не тягни, ти пошкодиш коліно.
This is no.
Ні, мені так добре.
And prepare yourself for a lifetime of hard work,
І підготувати себе до довготривалої важкої праці,
sacrifice,
жертв
and more often than not, disappointment.
і частих розчарувань.
Don't crowd.
Не купчіться. Де болить?
Where does it hurt?
Achilles.
П'ята.
If it snaps.
Якщо травма, вона вибула.
Back to the beginning.
Спочатку.
Thank you, Miss Rain.
Дякую, міс Рейні.
Дякую.
Thank you.
Дякую, міс Рейні.
Miss Rain?
Міс Рейні?
Hi. Number 45?
Я номер 45, Тара Вебстер.
Do you think George is going to be?
Із Джорджією усе буде гаразд?
I'd be more focused on my own future if I were you.
На вашому місці я б хвилювалася за себе.
See, I don't know.
Не знаю, що зі мною на цьому тижні.
Probably nerves.
Напевно, хвилююся.
I'm not usually this bad.
Зазвичай я краще танцюю. Вебстер, правильно? Вам 15.
Your technique is what we'd expect of a 12-year-old.
А техніка у вас як у 12-річної.
Physically, you have potential, which I assume is why you're here.
У вас є фізичний потенціал, через який, думаю, ви тут, але він є у багатьох.
So do a lot of other girls. I don't think you're ready.
Ви ще не готові.
Погана осанка, слабкі щиколотки.
Weak ankle.
Behind, technically.
Погана техніка.
Ти хоч можеш надолужити. А мене потрібно генетично перепрограмувати.
Great, you are coming Where?
Ти підеш зі мною.
Що? Куди?
У третьокурсників вечірка на даху.
Third are having a party on the company But I'm not really in Negative bun
У мене не той настрій.
Погана з тебе балерина. Що ж ти втрачаєш?
like this.
А можна так іти?
Ні. Ходімо.
Have you met Chris?
Ти знаєш Крістіана? Він теж на пробах.
А в одязі я тебе не впізнав.
Про що це він?
Ні про що.
Hey, Chris.
Аго, Крістіане.
Перепрошую.
Привіт.
Cat invited me.
Мене запросила Кет, та я вже йду.
Ні, залишайся. Я Ейтан.
I know.
Знаю.
Хто це з тобою? Та невже це вона?
Who?
Хто?
Це новенька, яка перевдягалася у нашій роздягальні.
Усе було не так.
Like that,
Класна історія. Як я почула, так здивувалась.
Кет.
Ти вже знаменитість.
Practically famous. But I would never ever.
Я б ніколи не зробила цього навмисно.
Усі новенькі мають бути такі запальні, як ти.
I'm just go.
Я вже піду.
What did I ever?
Що я тобі зробила?
Молодець.
Що?
I am never leaving.
Я більше не вийду із цієї кімнати. Усе мало бути не так.
А як усе мало бути?
Не знаю.
Like a dream come true.
Наче у казці.
It's everybody.
Усі так хочуть.
No one's gonna hang.
Але ніхто тобі цього не подарує.
You want to stand out
Якщо ти хочеш виділятись, мусиш довести, що ти особлива.
if I knew how.
Якби ж я знала, як.
I can show you.
Я можу навчити.
In the last week,
За ці декілька тижнів ми оцінювали вашу техніку у класі.
tomorrow, for your final audition, we're looking to see
Завтра, на завершальному етапі, ми хочемо побачити ваш танець.
how you tell a story.
Як ви розкажете свою історію?
Hey, sorry about last hectic.
Вибач за вчора. Я була трохи збуджена.
Балет називається «Гидке каченя». Ви виконаєте соло, де каченя перетворюється на лебедя.
First group, get ready to do a run through.
Перша група, приготуйтеся.
Front row.
У перший ряд.
Мене буде видно.
У цьому суть.
On the rare occasion I get,
Коли я зрідка хвилююся, я уявляю себе на сцені.
you should probably imagine it.
Ти теж уяви себе десь.
Failing that,
Облиш і повторюй за мною.
Webster, isn't it?
Вебстер, правильно?
You altered the choreography.
Навіщо ви переробили хореографію?
I don't remember.
Не знаю.
Abigail,
Ебігейль, ви танцювали без емоцій.
there was a coldness. I want to see what's beyond.
Я хочу побачити те, що за рухами.
You could learn something by watching Tara.
Повчіться цьому у Тари.
It was surprisingly good.
Це було на диво добре.
Next group, get ready.
Наступна група, приготуватись.
I was looking for you. Great.
Я шукала тебе.
I need my leotard.
Чудове заняття.
Віддай моє трико.
But do you still want to practice later?
Ти ще хочеш позайматися пізніше?
Напевно, ні.
Привіт, Люба. Ти зараз не можеш підійти. Я думав про те, що ти казала, що недостатньо сильна.
Seems to me where you come from.
Здається, ти забула, звідки ти.
Think of me.
Згадай, як я збираю зерно у посушливі роки. Щоб згадати про це, потрібна мужність.
Takes courage.
Ти це знаєш.
Anyway, I feel like a machine.
Я наче качка, що кряче у телефон.
Night, Princess.
Добраніч, принцесо.
Good luck tomorrow.
Щасти тобі завтра.
I overslept.
Я заспала.
I'm not an alarm clock.
Я тобі не будильник.
Number 40.
Номер 45.
Come with me.
Ходімо зі мною.
But I'm meant to be last.
Я мала бути остання.
I'd like to see you now.
Ми хочемо подивитися на вас зараз.
Thank you so much for everything.
Дякую тобі за все.
Break a leg.
Ні пуху.
Hello, Tara.
Вітаю, Таро. У нас є декілька питань.
You are aware
Вам відомо, що залишати гуртожиток після 10-ї без дозволу – це порушення шкільного уставу.
You must understand that we're responsible and, of course, it's a serious safety which could impact on the entire academy.
Зрозумійте, що ми відповідаємо за вас перед батьками. Це питання безпеки, які можуть негативно вплинути на всю академію.
Tara,
Таро, ми отримали скаргу.
and if it's true, we'll have no choice
І якщо це правда, ми змушені будемо скасувати ваші проби.
audition.
Вони про порушення уставу.
Why would they be asking her about that?
Чому про це питати у неї?
Hey, everybody, call off the witch.
Добрий день, не треба полювати на відьом.
Katrina?
Вам є у чому зізнатися, Катріно?
Tara, don't be silly.
Ні.
Таро, не вигадуй.
Well,
Ебігейль вчора дуже хропіла, і їй треба щось робити з носовими пазухами.
that girl needs.
Point.
До суті.
My point is, Tara bunked in with me last night.
Суть у тому, що Тара вчора ночувала у мене.
Really?
Справді?
Навіщо мені брехати?
Would I lie to her?
Miss Webb.
Міс Вебстер.
I was in Cat.
Вчора я ночувала у кімнаті Кет.
Excellent.
Чудово.
Then I'd like to see the solo that Miss Rainey's been telling me.
Тоді я хочу побачити соло, про яке мені розповідала міс Рейні.
Don't mention it.
Не зважай.
Ви розім'ялися? Вибачте, готові? У той момент я забула про все.
Somehow I forgot all the things I didn't know.
Про все, чого я ще навіть не знала.
How there's way more to surviving in the academy than just ballet.
У академії, щоб вижити, потрібно було не лише добре танцювати.
I forgot about my audition and what would come next.
Я забула про свої проби і те, що буде після.
I forgot everything but
Я забула про усе, окрім танцю.
because in that moment I remembered that just to dance is all that matters.
Бо у той момент я знала, що лише танець має значення, і нікому цього у мене не відібрати.
And no one can take that away from me.
Я готова до академії танцю.
I'm ready for dance. At least I think I am.
Принаймні, думаю, що готова.